На будівництво.
Да.
Що ще треба?
Ліцензію на будівництво. Саме перше, людина мусить спитати: дайте мені, будь ласка, документи права власності на землю.
Так.
Я здивований, як в Ріверсайді, наскільки в мене є інформація, що люди вже придбали декілька квартир, наскільки можна безвідповідально відноситися до своїх коштів, які зароблені руками, так, щоб купити, не знавши.
Мгм.
Бо якщо немає землі, навіть після того, як збудована дев'ятиповерхівка, власник землі приходить і каже: забери, будь ласка, свою дев'ятиповерхівку куди хочеш, але щоб вона не стояла на моїй землі.
Мгм.
І згідно чинного законодавства, любий суд присудить, що він правильно зробив. Або тоді кажеш: плати мені по 20 гривень за квадратний метр за обслуговування, і таким чином повертаються гроші. Ви зрозуміли, чому така ціна?
І цей процес може тягнутися дуже-дуже довго.
Ні, він не може тягнутися, він може закінчитися за 2 місяці. Через 2 місяці можуть людям, які купили нерухомість без землі, прийти і сказати: забирайте свої квартири, щоб ми вас не бачили.
Ну, їх фізично забрати квартири звідси не можна. А як?
Елементарно, молотобой розвалює любу.
Ну, я такого ще не чула, <laughs> щоб розвалювали будинок.
Ну так, ну чого? Ну ви ж бачили, що по Україні є приклади, коли валять дев'ятиповерхівки. І по цивілізованих країнах це є.
То скажіть, чи варто купувати квартири на початковій стадії, чи вже завершені, чи